Добрий день, мої дорогі підписники. Ви на моєму каналі Буденне життя. Сьогодні йду з навчання. Так прекрасно на вулиці. Сьогодні сонечка немає. І трішки навіть подуває вітерок, але дуже-дуже тепло на вулиці. До речі, сьогодні понеділок, а в п'ятницю я ходила в магазин зовсім-зовсім уже роздіта. В одній кофтині було дуже тепло. Ну, було десь 20 градусів тепла. Це в Німеччині. Ой, дуже хочеться додому, так як прийшла весна, а я виросла і жила все життя в селі. Це, звісно ж, садок, квіти, розсада, посів розсади, огороди. Все це моє було все життя. Дуже сумую за цим всім. І тепер весною дуже велика ностальгія по цьому всьому. Але, на жаль, повертатися поки немає куди. Тому насолоджуюся природою, квітами. Поки що тут, в Германії. І вчу німецьку мову. Скоро буде Пасха, і тут уже в Германії почали прикрашати до Пасхи садочки. Садочки, дерева, все це прикрашається. О, сонце світе, дуже прекрасно, тепло на вулиці. Весна, і цвіточки вже всі зацвіли. Ось така красота. Ось така експозиція в садочку.
Ось так прикрашають дерева до Пасхи. Ось така краса. Ось мій будинок з ліфтом. Це ще один поруч будинок без ліфта. Я зараз знімаю мало відео. Я ще не вмію дуже гарно знімати відео. Я тільки починаю вести свій канал, тому в кого є бажання, підписуйтесь на мій канал, допомагайте мені продвигати мій канал. Я не так часто буду знімати, поки що вчусь, але все ж таки хочеться навчитись. І якщо ви мені в цьому допоможете своєю підпискою, своїми лайками, я буду дуже рада. Ось тут біля мого будинку є дуже красиві дерева і квіти. Багато квітів вже відцвіло, а багато ще тільки починають зацвітати. А ще мені дуже подобається, як цвіте магнолія. Ось така тут у нас є експозиція. Я в захваті від цього дерева. І тут уже місцеві жителі прикрасили це дерево такими яєчками крашеними. Це вже до Пасхи. Вже зовсім по-весняному, тепло. І така прикраса надихає на дуже добрі думки. Що скоро ми повернемося додому і будемо святкувати Пасху вже в себе вдома. Ось біля мого будинку ще такий кущ. Похожий, дуже схожий на нашу чорну смородину. І я так думала в прошлому році, що це чорна смородина. Але ж ні. Це не чорна смородина, воно просто цвіте, відцвітає і все. А це дерево в прошлому році, до речі, не квітло, зацвіло в цьому році. Мабуть, в прошлому році було ще воно досить молоденьке. Така краса.
А ось зацвіла вже верба. У нас якось в Україні верба не росте такими великими деревами, а тут дуже-дуже високі дерева ростуть. Якась високоросла, мабуть, верба. Ось така краса. На цьому я своє відео буду закінчувати сьогодні. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна за підтримку мого розвитку каналу. Всім па-па!